Отже, показую вам електрощит квартири сорок два квадратних метри. Вхід на фазу буде стояти автомат С двадцять п'ять. Да, краще було поставити подвійний на фазу і на нуль, але, на жаль, місця не вистачає, не, не вистачає, вже сталося як сталося. Далі реле напруги Зубр. Після чого буде чотири зони е, УЗО. І до кожного УЗО будуть підключені групи автоматів відповідно до навантаження на дане УЗО. УЗО брав сорок ампер, е, ток утечки тридцять міліампер. І автомати брав різні для світла десять ампер, для більшості споживачів в мене буде стояти автомати на шістнадцять ампер, а також в мене буде два автомати на двадцять п'ять ампер. Це в мене закладено дві окремі лінії для електроварильної поверхні, якщо вона буде потім з часом. І також по можливості на електрокотел, якщо буде така необхідність. Закладав товщину три на чотири квадрати кабелю, по причині, що ввідний кабель в квартиру також має січення три на чотири квадратних метри.